Нарешті смартфони HONOR, або як правильно їх називати HONOR, почали знову випускати з підтримкою Google сервісів. Чесно кажучи, я навіть не знаю, коли ця ситуація змінилась, тому що після того, як на Huawei і HONOR наклали санкції і залишили їх без підтримки Google, я перестав за ними слідкувати. Але потім, як мені відомо, компанія HONOR повністю відділилась від Huawei і санкції автоматично з цієї компанії зняли. І ось на просторах AliExpress знову з'явились цікаві для нашого ринку моделі, одна з яких називається HONOR X7b. Це бюджетний збалансований смартфон, який я купив на AliExpress всього за 155 доларів. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як почати, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, тому що я помітив, що багато хто з вас давно дивиться мій контент, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже класно підтримуєте мій канал і український контент на YouTube в цілому. По традиції розпочинаю свої відео з розпаковки телефону. Смартфон HONOR X7b приходить у цупкій білій коробці. Так як ця модель призначена не для міжнародного ринку, тому тут в комплекті кладуть ще й перехідник на наші розетки. Окрім самого смартфону HONOR X7b, в коробці знаходиться блок живлення, кабель для зарядки USB Type-C, голочка для сім-карт, інструкція і силіконовий бампер. Тобто на комплектацію виробник точно не поскупився. Задня кришка телефона виконана з пластика, дуже класна збірка у телефона, нічого не люфтить, не скрипить. У продажу є три кольори – чорний, зелений і ось такий перламутровий. Задня кришка повністю глянцева, але на ній взагалі не видно відбитків пальців. Телефон, до речі, не важкий, в руці він лежить дуже класно і зручно, навіть без силіконового чохла. На задній частині телефону розташувались два круглих блоки з камерами і спалахом. На верхній грані мікрофон і сенсор освітлення. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва слот під сім-карти. Слот на смартфоні спарний, або дві сімки, або сімка і флешка одночасно. Діагональ дисплею у HONOR X7b 6,8 дюймів. Це якісна Full HD матриця 1080 на 2412 пікселів. Ну і частота оновлення тут не звичайна 60 Гц, а трохи покращена 90 Гц. У налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення дисплею. Стандартна 60, висока 90 і динамічний режим. Екран смартфона під кутами поводить себе дуже достойно. Під кутом майже 180 градусів все чітко видно. Екран у телефону яскравий і дуже насичені кольори. Відгук сенсора тут просто неймовірно вражаючий. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера. Над камерою розташувався розмовний динамік, який може перетворюватись у стереодинамік. Серцем смартфону є восьмиядерний процесор від компанії Snapdragon, а саме Snapdragon 680. І так, це далеко не найкраще рішення, на мою думку, але процесор перевірений як мінімум багатьма смартфонами і часом. З одного боку процесор не потужний, а з іншого боку не варто забувати про цінник телефону. В AnTuTu Benchmark смартфон HONOR X7b набирає 319 014 балів.
Як ви вже зрозуміли з назви процесору, цей смартфон Honor X7b далеко не ігровий, але все ж таки я на ньому протестував деякі популярні ігри. Що стосується світу танків, що стосується PUBG Mobile або Asphalt 9, то ці ігри на цьому смартфоні йдуть на середніх налаштуваннях графіки. При цьому ігри видають не найкращий FPS, але грати можна. Що стосується гри в Warzone Mobile, то телефон її взагалі не тягне. На мінімалках гра також буде глючити. Мені дуже сподобалось, що за такі гроші компанія не поскупилась на пам'ять телефону. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Плюс оперативку можна розширити іще на 8 ГБ віртуально. Батарея у смартфона вбудована на цілих 6000 мАч. Також смартфон підтримує швидку зарядку до 35 Вт. Тож телефон заряджається дуже швидко, йде плавна розрядка, оптимізація батарейки тут на високому рівні. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину телефон Honor X7b втрачає в середньому 6% свого заряду. Так як ця модель більше призначена для китайського ринку, а не для нас, то тут, звісно ж, немає чіпу NFC, тому що в Китаї банально ним не користуються. Bluetooth всередині встановили версії 5.0, а от що мені дуже сподобалось, так це стереозвук. Динаміки потужні, дуже приємно дивитись якісь відео на YouTube, дуже приємно грати в ігри. Я не можу сказати, що цей звук мега якісний, я взагалі не можу сказати, що він якісний, тому що, знову ж таки, за 150 баксів у телефон потрібно було вмістити максимальну кількість якихось плюшок. Тому стереозвучання тут є, воно прикольне, непогане, але не дуже якісне. У кнопці живлення вбудований сканер відбитків пальців, і, як на мене, працює він дуже класно. Прикладаємо палець, і телефон розблокований. За роботу софту на смартфоні Honor X7b відповідає 13-й Android. Так, Android вже не супер свіжий, але я маю надію, що телефон ще оновиться, тому що з моменту розпаковки на смартфон прилетіло вже одне оновлення системи. Я думаю, ні для кого не секрет, що на смартфонах Honor не буває голого Android. Тут встановлена власна оболонка від компанії Honor Magic OS. Система, до речі, дуже класно оптимізована, і після багатьох років користування різними смартфонами від компанії Redmi, ця система відчувається як щось неймовірно круте. Тим паче, що Snapdragon 680 – це не найкращий процесор для смартфонів, але тут все плюс-мінус добре і плавно працює. Ну і стиль операційної системи вам тут точно не набридне, бо можна вибрати дуже-дуже багато різноманітних тем для вашого телефону. З коробки на телефоні вже встановлені всі Google додатки, включаючи Play Market. Також смартфон підтримує всі мови, включаючи українську. 4G на цьому смартфоні також буде працювати. На відкритій місцевості GPS на телефоні працює дуже класно. Сенсор освітлення знаходиться на верхній частині і працює він коректно. А от що стосується сенсора наближення, то я не дуже розумію, де він знаходиться і яким чином він спрацьовує. Тому що от іноді він спрацьовує, а іноді він не працює. Головна камера на смартфоні на 108 мегапікселів. Також тут є ширококутна камера на 5 мегапікселів і фронталка на 8 мегапікселів. Але, на жаль, велика кількість мегапікселів не означає класну якість фотографій. І мені здалося, що якість камери тут трохи не відповідає якості смартфону в цілому. Але ні, це не означає, що камера тут взагалі дно. З власного досвіду можу сказати, що компанія Honor вміє набагато краще за такі ж гроші. До речі, можливо, це все можна виправити банальними оновленнями прошивки. Головна камера знімає відео у Full HD якості при 30 FPS. Ні про яку стабілізацію тут мови не йдеться. Ширококутна камера і фронтальна камера мене взагалі не вразили. А тепер тестування вбудованого мікрофону на цьому смартфоні. На задньому плані шум від електропилки. Привіт. В цілому смартфон Honor X7b мені сподобався. Я дуже радий тому, що я знову можу замовляти з AliExpress новинки від компанії Honor і показувати їх вам. У телефона класна якість збірки, дуже класний екран, непоганий дизайн, дуже багато пам'яті для своєї цінової категорії. І єдине, що мене трохи засмутило, це, мабуть, камера. Але знову ж таки, якщо ви не збираєтесь кожен день на цей смартфон фотографувати якісь круті фотографії, пейзажі, людей і так далі, то я не думаю, що ви помітите різницю, бо на свої гроші якість у цієї камери все ж таки плюс-мінус непогана. У коментарях напишіть, чи зацікавив вас такий смартфон як альтернатива всім тим напівпідвальним смартфонам, які я зазвичай оглядаю, і чи варто мені ще замовляти якісь цікаві і недорогі моделі від компанії Honor. Це був смартфон Honor X7b. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось!